Президент і голова Пентагону ухвалюватимуть рішення, що станеться зі зброєю, постачання якої було призупинено для України. Про це заявив речник Пентагону Шон Парнелл. Він сказав, що це рішення мало на меті краще зрозуміти рівень запасів зброї, що зберігаються у Сполучених Штатів. Хоча, за його оцінками, військові мають усе необхідне. Під час брифінгу Парнелл підтвердив, що деякі поставки зброї до України були призупинені у рамках ретельного огляду можливостей для узгодження із оборонними пріоритетами, що підтримують ідею «Америка понад усе». Він також сказав, що відтепер Пентагон не буде, як це було за попередньої адміністрації, публічно надавати деталі щодо посп... щодо поставок зброї в Україну, включаючи зброю, що постачається, а також терміни поставок. Згідно із Національним громадським радіо, наразі призупинено відносно невелику партію зброї, зокрема це тридцять ракет ПАК три для систем «Patriot», вісім з половиною тисяч артилерійських снарядів, двісті п'ятдесят дві ракети для системи «Хаймарс» та трошки більше дев'яноста ракет для збиття ракет винищувачами еф шістнадцять. Естонія та Швеція підписали угоду про підтримку України у захисті від кібератак у рамках так званого Таллінського механізму, метою якого є зміцнення співпраці між союзниками по НАТО. Шведська влада виділить на цю мету понад дванадцять мільйонів євро. Про це інформує Міністерство закордонних справ Естонії. Минулого року Україна стала об'єктом понад чотирьох тисяч кібератак, що означає в середньому дванадцять атак на день. Більшість із них були організовані Росією та спрямовані на критичну українську інфраструктуру. Такі атаки на цивільну інфраструктуру загрожують здатності держави функціонувати та надавати базові послуги своїм громадянам, йдеться у заяві естонського міністерства. Паперові документи повертають свої позиції. Полякам нагадують, що під час подорожей за кордон варто брати з собою документи у традиційному форматі. Попри зростання популярності застосунку «М-обиватель», документ у традиційній формі просто необхідність. Поза тим, застосунок «Обиватель» не працює за кордоном. Пам'ятайте про це навіть під час поїздки на велосипеді чи шопінг у прикордонних містах, закликав прикордонник майор Мартін Каліновський.
Poza granicami naszego państwa.
За межами нашої держави «М-обиватель» не працює, треба мати із собою документи. Так, також треба дбати, аби їх не загубити. Якщо загубити документ, то можуть виникнути проблеми із поверненням на батьківщину.
Do naszej ojczyzny.
Тим часом Міністерство цифровізації планує до кінця року впровадити асистента зі штучним інтелектом у додатку «М-обиватель». Як розповів заступник міністра Даріуш Стандерський, через додаток також можна буде серед іншого подати електронний підпис або ж повідомити у страхову компанію про Д Т П.
Рішення Пентагону призупинити постачання високоточних ракет та боєприпасів для систем протиповітряної оборони до України стосується ключової та незмінної зброї. Однак це стосується невеликого пакету озброєння, а протитанкові системи, серед іншого, все ще надходять до України. Призупинення поставок американських боєприпасів до України, про яке у вівторок оголосило Міністерство оборони США, здивувало багатьох людей у Вашингтоні, як в адміністрації президента Дональда Трампа, так і за її межами, а також самих українців. Нерідко в американській пресі заголовки починалися словами «сором». Як повідомляє The Wall Street Journal, рішення, ініційоване Елбріджем Колбі, заступником голови Пентагону, відомим своєю протидією підтримці України, було ухвалено настільки раптово, що призупинено навіть постачання обладнання, яке уже знаходилося на складах у Польщі. Наразі невідомо, як це питання буде остаточно вирішено на переговорах у самій адміністрації та з Україною. Прокуратура Польщі займеться справами так званих груп охорони кордону. Окружна прокуратура в Гожові Великопольському взяла на себе два провадження від прикордонної служби щодо інцидентів на західному кордоні. Генеральний прокурор Адам Боднар повідомив у соціальних мережах, що справи стосуються несанкціонованого виконання обов'язків службової особи, а також образи та закликів до розголошення персональних даних співробітників прикордонної служби. Кожен громадянський рух цінний, але є межа. Так про загони висловився заступник голови Міністерства внутрішніх справ Мацій Дущик. Тож прокуратура розглядатиме справи. У польських лісах дуже високий ризик пожеж. Більша частина країни дуже суха, пожежі можуть спалахнути будь-якої миті. Лише за останні двадцять чотири години любуські пожежники зафіксували кілька небезпечних загорянь у лісах та на полях. У двох найбільших пожежах задіяли три пожежні літаки, розповів речник любуських пожежників Аркадіуш Каняк.
Najgorzej było w Radnicy i w
Пожежі ліквідовували більше двадцяти бригад Державної пожежної служби, а також добровільних формувань.
Podobna sytuacja na miejscu w Przytoku.
Вдалося локалізувати загорання, але довелося задіяти три пожежні літаки.
Udało się pożar. W sytuacji pożaru lasu. Do gaszenia pożaru zostały zadysponowane samoloty, trzy samoloty Lasów Państwowych.
Пожежники просять бути особливо обережними у лісах, а поточну карту пожежної небезпеки можна знайти на веб-сайті державних лісів. Президент Підпал українського ресторану в Талліні був операцією, замовленою російською розвідкою. У цій справі затримано та засуджено двох громадян Молдови. Інцидент стався наприкінці січня. Винуватцями підпалу були двоє молдаванів віком близько тридцяти років. Їх затримали в Італії та передали естонській владі. За даними щоденної газети «Есті Експрес», один із обвинувачених зізнався у розвідувальній діяльності проти Естонії. Він свідчив, що у дві тисячі двадцять четвертому встановив контакти із представниками російської військової розвідки та отримав наказ підпалити супермаркет у місті Осула. Відповідно до інструкції він зняв відео, а через кілька днів отримав оплату у криптовалюті. Потім росіяни наказали йому здійснити ще один напад, цього разу на ресторан «Слава Україна» у Талліні. Він залучив до допомоги другого громадянина Молдови. Головного винуватця обох підпалів естонський суд засудив до шести з половиною років позбавлення волі. Другого чоловіка ув'язнили на шість місяців, оскільки не було достатньо доказів того, що він знав, що бере участь в операції саме за наказом росіян. Новообраний президент Польщі запросить міністра закордонних справ на зустріч щодо обговорення кандидатур на посади послів. Польщу мають представляти гідні люди, сказав Кароль Навроцький, відповідаючи на запитання журналістів.
Bogdan Klich nie powinien być ambasadorem Polski w Waszyngtonie.
Богдан Кліх не може бути послом Польщі у Вашингтоні. У цьому питанні змін немає. Він не робить нічого на благо польської держави, тож не може її презентувати. Тож ані Кліх, ані Шнепф не отримають мого погодження.
To chyba oczywiste, że ani pan Klich, ani pan Sznep nie uzyskają mojej akceptacji.
Наразі існує суперечка між головою Міністерства закордонних справ Радославом Сікорським та президентом Анджеєм Дудою у справі призначення послів. Голова держави не поспішає підписувати номінації на посади послів, яких вирішив призначити уряд. На Криті спалахнули пожежі, що загрожують мешканцям та туристам. Влада грецького острова говорить про критичну ситуацію. Уже півтори тисячі мешканців та туристів евакуювали. Серед них є також польські туристи. Речник ем зе ес Павел Вронський повідомив, що їх перемістили у безпечніші райони.
Ten obszar przeprowadzanej częściowej
Зона евакуації, яку проводить грецька сторона, охоплює населені пункти Ферма, Ахлія та Агія Фотія. Усіх цих людей перемістили в Ієрапетру.
te osoby zostały przeniesione w kierunku Irapetry.
Вогонь шириться під впливом потужного вітру, який значно ускладнює гасіння. Павел Вронський додав, що жоден польський турист не постраждав, проте нагадав про попередження, що видає міністерство.
Pojawiały się pożary lasów już wcześniej.
Na terenie na terenie Chorwacji.
Лісові пожежі уже раніше були в Португалії, а також у Хорватії, тож закликаємо наших громадян дотримуватися вказівок місцевих служб.
Apelujemy, aby nasi obywatele stosowali się do wszelakich poleceń służb miejscowych, które prowadzą akcję gaśniczą, a czasami nie przemieszczać z jednego miejsca na drugie.
Також просимо не затримуватися у тих небезпечних місцях тільки для того, аби зробити фото. Таке, на жаль, траплялось також. Такі дії ускладнюють усі спроби надзвичайників.
Apelujemy również do naszych aby nie zatrzymywać się w miejscach pożaru, nie robić fotografii, ponieważ to często utrudnia akcję gaśniczą miejscowych służb.
Пожежу помітили вчора вдень, вночі вона посилилася. Згоріло близько десятка будинків, хоча їхню кількість наразі важко оцінити. До боротьби зі стихією залучили кілька сотень пожежників. Західний кордон Польщі не перебуває під загрозою, так оцінив підполковник Кшиштоф Пшепюрка, експерт із безпеки та колишній солдат спецпідрозділу «Гром». В інтерв'ю польському радіо він наголосив, що діяльність так званих громадських патрулів, які з'явились останніми днями на кордоні із Німеччиною, є незаконною. Охорона кордонів – це завдання прикордонної служби, а не неформальних груп, наголосив полковник. Він також додав, що справжня загроза для Польщі походить із Росії.
Ten wróg jest na ścianie wschodniej.
Наш ворог на сході, не треба його шукати на заході. Якщо ми впустили сотні тисяч мігрантів, то маємо рахуватись із наслідками. Нам треба пильнувати східний кордон. Там наш ворог, там потрібне посилення.
Na ścianie wschodniej. Tam mamy pilnować granicy, tam mamy ją uszczelniać.
Через зростання міграційного тиску уряд оголосив про запровадження із понеділка прикордонного контролю на кордонах із Німеччиною та Литвою. Він має бути вибірковим і, як наголошує влада, бути максимально спрощеним. Інститут метеорології та водного господарства Польщі оголосив у четвер штормове попередження першого ступеня для дев'яти воєводств та попередження про спеку першого та другого ступеня для більшої частини країни. Штормове попередження першого ступеня охоплюватиме Опольське воєводство та частину Нижньосилезького, Куявсько-Поморського, а також Лодзьке, Мазовецьке, Підляське воєводство, Поморське та Вармінсько-Мазурське. Попередження діятимуть з полудня до двадцятої години у четвер. Ймовірність виникнення явища сімдесят відсотків. Локально грози супроводжуватимуться опадами та сильними поривами вітру. За межами фронту також можливі сильні пориви вітру. Рішення США та Україна готують телефонну розмову між президентами Трампом та Зеленським. Очільники держав найімовірніше говоритимуть уже завтра. Тема – призупинення поставок американських боєприпасів, насамперед ракет для систем «Patriot». Інформацію про можливу розмову Дональда Трампа та Володимира Зеленського оприлюднило видання Financial Times із посиланням на свої джерела.
Інформацію передрукувала низка українських видань, адже в Україні призупинення поставок американських боєприпасів для «Patriot» та «Хаймерс» – тема номер один. Рішення Пентагону призупинити постачання ракет до України викликало хвилю різних реакцій. Його коментують як відверте заохочення Росії до продовження агресії. Тим часом Київ декларує готовність оплачувати постачання ракет, адже тільки вони здатні боротися із російськими балістичними ракетами. Не можна допустити ситуації, коли великі зусилля польських служб на кордоні з Білоруссю будуть марними. Так пояснює рішення про запровадження контролю на кордоні з Литвою заступник міністра внутрішніх справ Польщі Чеслав Мрочек. Заступник заявив на прес-конференції, що мігранти не з'являтимуться на західному кордоні, якщо їх зупинять на східному. Міграційний шлях зі сходу на схід пролягає все ж через Польщу.
Spośród około ośmiuset migrantów, którzy nie zostali wpuszczeni do Niemiec, a przeszli przez granicę z Białorusią, blisko połowa to migranci, którzy przeszli przez granicę łotewską, litewską, a następnie przez Polskę na granicę zachodnią.
Із близько восьми сотень мігрантів, яких не впустили до Німеччини, а перетнули вони кордони з Білоруссю, близько половини цих людей – це люди, які перейшли литовський та латвійський кордон, а потім через Польщу на захід. Армія готова підтримати прикордонну службу у зв'язку з відновленням прикордонного контролю. Із понеділка, сьомого липня, Польща тимчасово контролюватиме кордони з Німеччиною та Литвою. Начальник Генерального штабу Вєслав Кукула повідомив польському радіо, що із понеділка п'ять тисяч солдатів будуть направлені на виконання прикордонних завдань. Чотири тисячі на кордон із Німеччиною і тисяча на ділянку кордону із Литвою. Конституційний суд у Польщі постановив, що обмеження годин релігійної освіти у школах є неконституційним. Це стосується постанови Міністерства освіти, яка із першого вересня цього року зменшує обсяг релігійної освіти із двох до однієї години на тиждень. Після того уроки мають проводитися до або після обов'язкових занять. Суддя-доповідач Кристина Павлович наголосила, що зміни до закону були внесені всупереч позиції церковної сторони, хоча постанови вимагають досягнення консенсусу у цьому питанні.
Skutkiem jednostronnego działania ministra edukacji jest uniemożliwienie dostosowania programu nauczania, jak również opracowania nowej podstawy programowej i podręczników zgodnie z przewidzianym ograniczeniem liczby lekcji religii.
Результатом одноосібних дій міністра освіти є унеможливлення адаптації навчальної програми до зменшення кількості уроків релігії. Підпал